Вітаю! А яка середня зарплата в українців, в середнього українця? Не знаєте? Ну, я вам можу сказати. Середня зарплата в Україні сьогодні коливається між 22 і 24 тисячі гривень. Впевнений, що багато з вас отримує зарплату більшу. Ну, не зарплату, давайте так, доходи. Впевнений, що у багатьох із вас доходи вищі. І сьогодні багато українців отримують і 50, і 80, і 100, і 200 тисяч гривень. Є і такі люди. І ось ці люди, вони діляться на дві категорії. Одна категорія – це люди, які щось дають для бізнесу, чи то вони працюють найманими працівниками, чи то вони мають власну справу, чи то вони ще якимось способом, сплачуючи податки, сплачуючи всі необхідні збори в державі, ну, множать своє добро і живуть так, як вони хочуть жити і працюють для цього. А є ще одна категорія громадян. Це ті громадяни, яким платимо ми з вами заробітну плату, і вони називаються чиновниками. І отут виникає питання, а як от у чиновників справа з зарплатами? Ну, як? Яка вона? Напевно, подумали ви, середня, така як середня по Україні? Ви помиляєтесь. Насправді, у середньозваженого чиновника в Україні зарплата навіть нижча, ніж середня по Україні. Чому? Бо дуже багато посадових окладів і посад на державній службі така собі зарплата мінімальна, плюс трішечки і так далі. Але, тим не менш, виникає тоді питання, а де береться зарплата в 22-24 тисячі гривень середня? Адже дуже багато українців живуть на зарплату значно меншу. І отут я розкрию вам секрет, звідки беруться такі зарплати. Це як середня температура по палаті. Тобто один отримує 200 тисяч, а інший отримує 10 тисяч. У них виходить 210 тисяч, тобто по 105 тисяч в середньому. І ось сьогодні я прочитав новину. Більше 3 мільйонів гривень виплати за місяць отримала директорка департаменту персоналу Національного банку України при виході на пенсію. Мова йде про любов, якусь там любов. В лютому вона вже задекларувала заробітну плату в розмірі 1,3 мільйона гривень, а також разову допомогу при виході на пенсію в розмірі 2,2 мільйона гривень. Тобто 3,5, тобто 3 мільйона 500 тисяч гривень людина фактично отримала там за проміжок місяць-півтора. Правда, зазначається, що ось ця Людмила, вона працювала в цьому відділі Національного банку України з моменту його створення. З моменту його створення. Ви знаєте, я теж працював в авіаційному університеті.
з 2003 року. А потім, як туди прийшли злі люди, від яких не було ніякого захисту, і держава мене ніяк не захистила, молодого декана з усіма успіхами, там, з захистами дисертацій, не за сало, ні-ні-ні. То я теж би мав, напевне, претендувати на якусь схожу премію, надбавку, що там вислугу і так далі. Але ні, ні. Абсолютно цього не було. Мама моя, коли йшла на пенсію, я думаю, у вас теж мами так само, в кого, хто постарше, а хто зараз працює і в кого є там дідусі, бабусі, вони теж йшли на пенсію. І думаю, що в більшості випадків таких виплат не було. А тепер я вам розкрию ще один секрет. Ще один секрет. Ми зараз не про любов. Нехай людини буде хоч і 10 мільйонів. Якщо держава вважає, що вона може і вона заслуговує, та раді Бога. Але тут інше питання. А чому інші люди не заслуговують? Ось чому інші люди, вчителі, лікарі, шахтери, водії автобусів, тролейбусів, електрослюсарі, монтери, сантехніки, чому вони не заслуговують? Чому вони не можуть ніякими способами дістатися до таких зарплат? А тепер розкриваю вам секрети. Насправді, у пані Любові, я підозрюю, посадовий оклад, можливо, тисяч 22-25. Це посадові оклади, а можливо й менше. А далі ви питаєте, а як може утворитися заробітна плата в 1,3 мільйона? А я вам скажу, держава під час воєнного стану колись обмежила премії, надбавки, виплати і так далі, але потім закордонні партнери, зокрема, он ті USAID, яких сьогодні викидають з усіх усюд, так от вони тиснули на владу України, я вже не пам'ятаю, хто тоді був, Порошенко щось обмежував, Зеленський щось намагався обмежити, на 40 тисячах, але їм виявилось мало. Тоді середня зарплата в Україні була 12 тисяч. А вони стелю 45 тисяч кричали так, як караул, як караул, бо це для них мало. І ось держава, а це ми з вами, пішла на те, щоб зняти будь-які ліміти, будь-які обмеження. І чиновники станом на сьогодні, в принципі, в рамках своєї наглості можуть виписати собі які завгодно премії, які завгодно надбавки. І лише якийсь розголос, якийсь скандал навколо одного, двох, трьох взятих чиновників може щось десь призупинити. Але, як правило, гроші в цьому випадку все одно не повертаються. Пам'ятаєте, був скандал з Нафтогазом, де Україна виграла суд у Російської Федерації, ще й гроші не поступили. Ну, неважливо, це державне підприємство, нехай воно там відкрито акціонерного типу, але тим не менш, це державне підприємство. Проте очільники повиписували собі, своїм наближеним там і так далі, там до 20 мільйонів доларів премії. І ці премії одразу перейшли там одному матусі за кордон, Сполучені Штати Америки, інший ще десь, вони миттєво їх повиводили. Скандали були, суди були там і так далі. В результаті людина ще й суд виграла і нікуди гроші не повертались. А тепер розповісти вам, для чого це робиться.
Робиться, отакі зарплати робляться з, ну, звісно, що з метою їх отримати, але часто тут яка ситуація? Я зараз не про любов, а от зараз в цілому, як це інколи робиться. А коли людина збирається вийти на пенсію, вона домовляється зі своїм начальством, що начальство буде накидати їй або йому, або комусь його, якщо це небінарна особистість, велику зарплату. І часто ця людина потім знімає частину зарплати і несе своєму начальнику, тобто це не її зарплата, тобто віддає. Отаке буває. Але, а ви спитаєте, а який <laughs> прикол? Ну, можна ж попасти от в НАЗК, і там розкажуть, що ти от таку зарплату. А прикол в тому, що таким чином людина назбирає собі гарний кейс зарплати і прийде в пенсійний фонд. І пенсійний фонд начислить там 30 чи 40%, я зараз не знаю, ще до пенсії далеко мені, тут хоч би дожити до завтра, до післязавтра, да? Так ось, потім пенсійний фонд нараховує на оцю зарплату велику пенсію. Людина може отримувати там умовно 300 тисяч. До речі, вона засвітила, що в неї середня зарплата там була 300 щось чи 50, чи щось таке тисяч щомісяця. Тобто, уявіть собі, да, це така зарплата, це не бізнес людина будує, вона не ФОП, вона не засновувала якісь ризиковані підприємства, вона не закладала там майно своє, вона ну, просто людина от сидить, да, начальник відділу там, департаменту кадрів, відповідальна робота, але тим не менш. От що робиться? Оця велика зарплата, яка в неї набігає, або в нього, незалежно від того, ми не про любов тут говоримо, вони приносять цю зарплату в пенсійний фонд і отримують от такенну зарплату. От такенну зарплату, і на неї йде от такенна пенсія. Тому ми з вами, громадяни, ми ще будемо далі платити ось таким людям у вигляді пенсії, і нічого їм не буде, зниження ніякого не буде. Просто ці люди будуть отримувати від нас вдячність, що вони так уміло керували кадрами і всім іншим. І ми будемо платити їм стільки, стільки вони будуть перебувати на пенсії. А це може бути і 20 років, і 15 років, і 30 років. Ви будете платити цим людям дуже достойну, гідну пенсію. А тепер отак і виходить, що середня зарплата, вона складається з зарплати одного 380 тисяч плюс ваші 20, 30 нехай. І пенсія точно так вираховується середня. Хтось отримує пенсію 50, 80, 100 тисяч, а хтось, як от моя мама, отримує 4200 гривень. Живи, обхохочись. Отака історія.
Можливо, у вас є свої історії, поділіться з ними. І ще раз повторюю, тут справа не в Людмилі. Справа в тому, що держава є слабкою. Держава абсолютно усувається від своїх обов'язків по контролю над діяльністю і чиновників, і витрат бюджету, зокрема, там, Рахункову палату щось там поміняли, там, керівництво. Де реакції? Де? Ну, от вийшло тільки одне НАЗК. Але в цього НАЗК нічого не буде. Вони опублікували і все. І на тому все. Ну, от оця новина проживе в інтернеті рівно одну добу. Завтра вже про Людмилу забудуть, про те, як там зарплати нараховуються в Національному банку України забудуть. І на тому все. Тому ви будете сплачувати з кишені цим людям довго, довго, довго. Ну, зате у когось буде хороше життя на пенсії. Я думаю, було непогане життя під час, думаю, буде хороше життя і на пенсії. Отака історія. Ваші історії ще раз напишіть в коментарях, бо я впевнений, таких історій дуже і дуже багато.